Сьогодні зі мною Марчик.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо починаємо грати двоє Бравл Старс.
Так.
Путь Бравл Паса. Парк, погнали.
Погнали. Саме перше, що нам випало.
<laughs> Лего.
Так.
А якщо точніше, то генерала Гауса.
Ну так.
Марк перший раз зі мною записує Бравл Старс, і я другий раз записую Бравл Старс. Бравл Старс. Марк, тащим, тащим. Стоп! А, ти за Ніту граєш.
Так.
<laughs> Я вже задумався щось.
Тобі.
А, я полетів!
Ага. Убивай сильно.
Це другий ролик робимо? Запомнив. Нафіга я ультанув просто так. Ульта була витрачена просто так.
Ой, ти на сьогодні ви не
А я, а я програю. Блін, блін.
Блин.
Марку.
Ви не всі забули.
У мене глюч.
Мене утонув.
Марк, щоб ти знав, у мене глючить, то я тут ні при чому.
Мене теж ні. Я теж не
І нет.
Що? Так, ні.
Треба бути підписаним на мій TikTok. Тоді ви будете знати, коли в мене виходить ролик.
Ага.
А так! Ви не знаєте, коли в мене виходить ролик. У нас же, кстати, п'ятдесят чотири. Давайте ми попробуємо. Давайте, давайте реально, ми попробуємо. До день народження мого каналу залишимо ще чуть-чуть. А ми попробуємо добити сто підписників. Це ви уявіть, сто підписників за рік. Получай.
Я на світі
Якщо до літа ми доб'ємо, ну добре, не тисячу підписників, а п'ятсот, то до літа іменно, до літа п'ятсот підписників, то я випущу, ми випустимо всі четверо свій трек.
Ну да, я я я так.
Свій трек.
Де?
Я ні тут забираю.
У мене вже є.
Уй.
А ви тобі що випав?
Ніто.
У мене не.
Марк, фармимося тридцять кубків йдемо.
Добре. Давай.
У мене ніто є. Погнали. Погнали, тащити всіх вбивати.
А-а-а. Не лагався, треба довго фармитись.
Угу. Що мене так глючить?
Ей, братани!
Брата, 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 не, не, не.
Брата, брата, матери!
А!
М, Скоро буде рік, як моєму каналі.
Андрій, мені то собі.
Скоро реально буде рік в моєму каналі.
Мене вже чотири банки собі. Тобі ні?
Це рік. Це не один. Це не десять.
Це п'ять.
Рік. Це не місяць, це рік.
А мене вже Андрій.
Рік.
Андрій, він реально за мною грає.
Ролик вже йде майже чотири минути, це дуже мало.
Чотири пари.
Воно вже скоро буде. Ми ще за кадром будемо собі фармитись.
Це десять. Два.
І ми будемо відкривати ящики, коли в нас вже буде рівні, можна так сказати, багато.
Багато.
Коли у нас буде до мега ящика.
Та ми відкриваємо.
Ми фармимося до мега ящика, потім відкриваємо. Фармимося до мега ящика, відкриваємо. Правда, Марк?
Правда.
Марк. Все одно ти Марк.
А ти що, ти що, ти що, ти що,
Так. Ви найбільше вбив. О, подарок.
Ні.
О, маленький ящик!
Андрій!
<laughs> Що?
Андрій!
Ніфіга не випало.
Андрій, в мене є...
Що у тобі є?
Є що в мене є. Так.
Ще де?
Так. Тобі є?
У мене ще нема. У мене нема. А ну попробуй ти. Ні, не можна.
Бо ти, бо в тебе нема сили.
Давай, погнали.
Я буде брата.
Мега ящик.
Андрій, я посередині заспавнився.
Ти посередині.
Так.
Ти в курсі, що нам ще фармитись десь в ра- в раз більше?
Так. Ну, я зараз буде чотири.
Ну, ще де буде легше фармитись. Ти будеш грати за що?
Так, ну так, ну це де легше буде.
А тобі ще щось випало?
Мені ще нічого не випало. А, тобі поможи. Андрій, ти підбирай.
О, у мене дев'яносто одне хп!
Я зараз свою ніту заспавню.
О, у мене вже тисяча.
Ну давай, Андрій.
Яку ніту? Зубинка Михайла Петровича.
Михаил Петрович. Любимый. Эй, не... А! Так не є базі. А мене до базі.
Марк, ми будемо ми будем собі фармитись за в щелчок пальця чи ні?
Андрій, чекай. Андрій, чекай.
Марк, ми собі дофармимося до тих задань в щелчок пальця. пальця?
Андрій, в мене більше.
У мене більше. У мене десять.
Мене,
Я зв'язний ігрок знову, певно.
блін.
Я знову, я знову зв'язний ігрок. Все, у мене теж є столкновення. Я забираю собі вже столкновення.
У мене вже є. Я вже до кольця. У мене вже
Погнали, погнали, погнали. Погнали.
три.
Я, ск... Я сказав погнали.
Та я ж нажимаю. Я перепис. Тебе вибило?
Ні, мене не вибили.
Е.
Марк! Ми граємо зараз цю катку ШД і потім фармимося собі до задання <laughs> триста кубків.
В мене більше.
І нічого не будемо відкривати.
Ну то. Ми...
Відкриємо це все. Ну, нічого. Бо було всім інтересно.
Коли в мене, коли в нас буде вже великі ящики. Вже якісь були попадалися.
Угу.
Ми закриваємо.
Ем... Тобі все сильніше, кролики, бла-бла-бла-бла-бла. О, привіт, Шелі.
Містер Банк. То
Мгм. І лишилося три команди.
да.
Я підбираю, я підбираю. У мене на основному аккаунті там чотирнадцять тисяч.
Добре. Так. Мене, мене, мене більше.
Ні. У тебе там, по-моєму, скоро буде дев'ять тисяч.
У мене.
<laughs> Марик, Марик, Марик.
Ей, Метрімо! Метрімо!
Ми, кстати, Маркові скоро відкриємо канал, там, де ми будемо знімати.
Метрімо!
Е, ні, ні, це буде наш, наш канал, там, де ми будемо знімати Пол, это лава і так далі.
Так.
Марк, ми виграли.
Ну так, шістнадцять.
А тепер ми за допомогою монтажа. Зараз ми будемо мати. Зараз відкриємо маленький ящик, щоб мені нічого не випало.
Тобі нічого не випало. У мене дай.
І в щелчок пальця ми зараз, у нас зараз буде триста кубків.
Ну, зараз буде скоро.
Коротше, ми не встигли дофармитись. Правда, Марку?
Та-да!
Коротше, відкриваємо те, що у нас є.
Рібайте.
Ти перший, в тебе більше, в тебе більше.
Добре. Я.
Маленький ящик, нього нічого.
Блін. Нічого. Культа забираємо.
З... Я теж забираю кольта.
Добре.
О, у мене теж є кольт.
Забираємо чек. Футбол.
Футбол. І пішли на це от. Е.
Що?
А нижнє? Бравл пас.
А давай ти перший.
Ти перший.
Ти.
В тебе більше кубків.
Ти.
Давай. Давай, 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 що у тебе випаде?
Загружайся.
Грузить, грузить.
Блін, ніхто не. А, Ель Прімо.
Ель Прімо.
Прімо.
Що далі?
Ми ящик.
Маленький.
Ну та маленький.
І нічого зараз.
Та нічого.
Ха-ха-ха.
Хай ми забираємо десять кришталів.
Кристали.
Лошадка.
Давай.
Блін.
Ого, тобі шістдесят чотири монети випало. І маленький ящик. І нічого.
Не так, нічого.
Тепер я.
Тобі випаде Ель Прімо.
Давай, давай. Я хочу Ель При...
Та-та-та-та-та. Блін.
От тоже Ель Прімо.
Ми...
А прикинь зараз, а давай подивимося мої шанси.
Давай і мені.
У тебе вже ж- ти ж не відкриваєш зараз.
Та я теж свої.
У мене. Ого, двадцять сім відсотків на рідко.
Мене
Відкриваємо, відкриваємо. Давай маленький ящик. Уй.
нічого.
десять кристалів.
Плюшик, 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 нічого.
Давай. Давай, давай, давай. сорок, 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 сорок монет.
Блін, нічого.
Блін. Добре, всем до встречи и всем пока.